Друзі, вітаю! Віткофф називає нові дедлайни завершення війни і політичну послідовність, як що і де має статися. Орбан має переконати Трампа зустрітися з Путіним. В Чехії стався скандал, де з парламенту прибрали український прапор, але ви знаєте моє улюблене мексиканське прислів'я, вони хотіли нас закопати, але не знали, що ми насіння. Тому замість одного прапора з'явилось три. Пам'ятаєте цю прекрасну ірландську легенду? Тому проросійські партії, проросійські шпигуни, давайте чесно говорити, які прийшли до влади в Чехії, намагались забрати один прапор, але з'явилось три. Тому зараз ми ще по цьому пройдемося, плюс в російській Госдумі вирішили бити ядерними ударами по фейкових білих домах, ельфових башнях, бігбенах, ну і все інше, що бачили російські депутати в Європі, Діснейленд, паби, от, і магазини Луї Вітон мають вибудувати десь в Сибірі або десь на півночі і, власне, по них стріляти російськими атомками. Ну, давайте все це проаналізуємо. Плюс наша послиня каже, що будуть томагавки і не тільки. Наскільки можна вірити в ці слова, тому що саме ця політикиня обіцяла нам вступ в ЄС швидкий і тягнула 3 роки, а потім через корупцію була призначена послом. Тому є нюанси, але давайте все по порядку проаналізуємо, пройдемось по всьому. Підпишіться на цей YouTube канал. Друге, я вам хочу подякувати. Ми закрили наш збір, зараз робимо всі документації і якомога швидко відправляємо автівку на поле бою. І плюс купуємо дрони. Тому дякую кожному з вас. Ми зробили дуже класну історію, і до понеділка я вас не відволікаю від політики. Збори повернуться не раніше понеділка. Тому підписуйтесь, ви знаєте, нас атакують російські боти, хочуть понизити видачу україномовного контенту політичного. А ваша підписка, навпаки, каже алгоритму, це гарний контент, дай більше рекомендацій. Тому зробіть це, а ми починаємо. Власне, підігрівається дуже сильно візит Орбана до Штатів. Ну і, власне, Блумберг вийшов з матеріалом і каже, Орбан їде домовлятись про зустріч Трампа і Путіна. Путіну дуже треба ця зустріч, Путін дуже хоче її організувати, але в Путіна дещо не виходить. Ну, як мінімум, починати відвертати увагу Трампа від війни в Україні. І Путін зараз же ж намагається це робити всіляко. То Лавров винен, то ще хтось винен, Путін же не винен, Путін хоче дружити з Трампом. Трамп, давай ми ще тебе за ніс покрутимо і побрешемо. Але Трамп начебто виглядає, що щось зрозумів, бо Орбану уже американці послали сигнал, не треба просити для Путіна, зніми блокаду вступу Україну в ЄС. Ну і європейська преса каже, це була б суперперемога і для Штатів, і для самого Орбана, і для України, і для Європейського Союзу. Щоб зняти ці заборони, ну бо виглядає стидно. Ісландію хочуть вступити в 28-му, Чорногорія вступить в 28-му, а ми до 28-го тільки переговори маємо закінчити. В тому числі, дякуючи таким міністеркам і послинням, які просто витрачали час, а тихенько займалися корупційною сірою касою, обкрадаючи через державні органи державні підприємства. Да, вони тормозили, зараз обіцяють нам томагавки і не тільки. Зробіть хоч щось, а не просто розповідайте і нам тут потякайте. Треба робити роботу для держави, а не просто чилити під вашингтонським політичним сонцем. Немає результату. І нічого не робиться, точно так же, як не робилось по вступі в ЄС. Ну і зараз Трамп намагається це вирішити. Каже, давайте змушувати Орбана. Знімай блокаду, путінський агент. І зараз буде ця зустріч. Кажуть, Орбан готується знову залізти в голову Трампу. Орбан намагається посилити свої позиції. Орбан везе там різні розтяжки від Путіна. Типу, мовляв, давайте дружити. Угорщина загалом хоче бути смотрящим від Трампа по Європі, від Путіна, від Сі Цзіньпіна. Ну, одним словом, натягують на себе те, що натягнути не можна. І дарма це роблять, тому що потім може дуже сильно прилетіти. Краще не брати те, що ти не можеш витягнути. А тут, знаєте, імперські амбіції заграли. Ви знаєте, що в структурі угорської армії навіть є велике адміралтейство, але, на жаль, немає моря. От, але серйозні морські полководці там присутні. Мені здається, що Орбан один з них. Віткофф каже, що війна закінчиться дуже скоро. Трамп зробив дуже багато в цьому. Трамп теж не відстає в словах, каже, що ми зробили дуже багато, Лукойл, Газпром. Частково правда, але не все. От, правда, наприклад, що путінський олігарх Тімченко, друг Путіна, кооператив «Озеро», хотів викупити російським, там же за безцінь їх зараз продають, вони вирішили цим скористатися, купити активи Лукойла в Штатах на Заході. Мінфін сказав: ні, ти путінська підстилка. Ну, якщо не зовсім літературно перекладати, але насправді вони так близько до оригіналу його назвали, що ні, це кремлівська контора. Відмиванням грошей, зароблянням грошей в Штатах тобі ніхто не дасть. Путін надто хитро себе веде, ми все бачимо, ми присікаємо ось такі моменти. І це добре. Вертаючись до Віткоффа, він каже, що зроблено супер багато, ну, ділимо на два, точно щось зроблено. От, не будемо перехвалювати. В Майамі був там бізнес-форум, і вони в тому числі це обговорювали. Віткофф живе в Майамі, в суперелітному котеджному містечку. Ну і, власне, там пішла розмова про Україну. Він каже, да, Трампа це важливо, це супер важлива геополітична історія, війна в Україні, але цим займемося після війни в Газі. Він каже, ви знаєте, Трамп зупинив 8 воєн, це буде 9-та, супер, але є один маленький нюанс. В Газі ж начебто війну вже закінчили. Трамп уже ж за це мав отримати Нобелівку. Там уже ж всі святкували, що все завершилось, виявляється, не завершилось.
Тоді питання в такому розмитому конфлікті, коли воно завершиться. І коли мають перейти до нас, і щоб потім зробити так, щоб Путін підписав свою частину. Бо питань до України насправді ж немає. Всі питання до Росії, щоб зупинила свою криваву агресію, щоб зупинила свою криваву історію тут. Бо тим часом, що відбувається в Росії? В Госдумі, це реально офіційний рівень, депутати. Зрозуміло, що вони там через одного, а можливо навіть всі пришелепкуваті, просто пропагандисти-імперіалісти. Там вийшли з ініціативою, пише The Moscow Times, каже, давайте збудемо, це стара ініціатива, я вже її давно відслідковую, але невилічені люди, вони далі повторюють свої комплекси, і вони кажуть, що треба Заходу показати ядерний пепел, налякати їх, і в Росії збудувати, значить, такі потьомкінські фейкові ельфові башні, Білий дім, треба збудувати там, значить, якісь конгрес-холи західні, збудувати Біг Бен і по них бити ядеркою, показуючи Заходу, відбиваючи бажання лякати Росію ядеркою. Що це говорить? Це говорить, по-перше, що в Росії проблеми з головою. Друге, що немає права ця пришелепкувата країна мати ядерку. Третє, це говорить, що Росію реально налякали американські вистріли ракетами, і Росія зрозуміла, що може прилетіти. І звідси ось ця паніка і ось цей дитячий, недорослий абсурд і політичні заяви. Ну, злякались і добре. Тепер знаємо, чим їм лякати, але давайте стратегічна ціль України на наступні роки і політичні каденції – це ядерка наша. Щоб Росія знала, що от вони нам щось погрожують, ми запускаємо дві ракети, кажемо, цей раз без ядерного заряду. А далі ви, да, виводите своїх фейкових Мікі Маусів і по них стріляєте, ну, от, досхочу, але по своїй території. Загалом мені в даному плані Росія подобається. Вони, щоб налякати Захід, будуть бити по собі. Ну, типу, бий своїх, щоб чужі боялись. Ну, непогано. Непогано, побільше ядерних атомних зарядів хай прилітає по Росії від самої Росії. Нам така історія подобається. Що ще нам подобається, це Чехія, ну, як мінімум, її проєвропейська частина, бо прийшов новий спікер. Зрозуміло, що проросійський взяв, зняв український прапор, який офіційно висів на флагштоку, разом з красивим чешським прапором. Тому що це Європа і Чехія, яка самовіддано допомагає Україні по простій причині. Чехи пам'ятають, як на них напали такі самі фашисти 80 років тому.
І вони допомагають тим, хто в біді, бо самі колись були в біді. Це чесні, порядні, гарні люди. Чехи – господарі і дуже-дуже великі молодці, як вони допомагали. Але ви ж знаєте, що в кожному стадії є російська вівця, і ось ця вівця зараз підняла голову і намагається захватити парламент і загалом владу в Чехії, намагається захватити уряд. Ну і, власне, новий проросійський спікер дав наказ забрати прапор України. Але ви знаєте, що Україна – це прекрасна історія і для Чехії, і для Європи, і для світу. Тому знаходяться гарні люди, і Ян Ліпавський, попередній міністр закордонних справ, запостив фотографію, що три партії зі своїх вікон вивісили українські прапори. На тій же самій будівлі, де ще кілька хвилин тому зняли український прапор. Там з'явилось три українських прапори. Дякуємо за це чехам і хочемо сказати росіянам. Всюди, де ви намагаєтеся знищити український дух, українських військових, всюди, де ви намагаєтесь знищити українську армію, всюди, де ви намагаєтесь знищити українські політичні інституції, буде з'являтись втричі більше. Доки ви, довбні, не зрозумієте, що Україну не перемогти. Україна сильніша вас, і всюди, де ви будете намагатись натиснути, нас буде з'являтись втричі більше. Ви хотіли нас демілітаризувати? Найсильніша, найбільш інноваційна, просто лідируюча мілтек-індустрія в Європі. Це вони хотіли нас демілітаризувати. Вони хотіли знищити нашу армію. Сьогодні в українській армії мільйон людей. Вони хотіли знищити нашу державу. Сьогодні наша держава одна з центральних лідерських держав, які говорять, що робити сьогодні і завтра в Європі. Вони хотіли нас збанкрутувати. Сьогодні Україна отримає десятки й сотні мільярдів зі всього світу. Ось це показова історія з цим українським прапором у Чехії. Тому ми знаємо, що робити, і ворогу точно нас не знищити. Дорогі, я хочу вас всіх обійняти. Я хочу подякувати за донати. Зараз ставте і по PayPal, і по банці. Я зараз її закрию, ставте все на паузу, PayPal залью на банку. Ну от, щоб ми з вами все укомплектували і, власне, могли передавати нашим військовим. Тому зупиніться все відправляти. Дуже вас прошу, ви активно це робили. Зараз трошки відпочинемо, заробимо, а далі будемо знову вриватись. Тому я хочу попросити вас написати в коментарях те, що сказав Віткофф після Гази. Давайте вже не говорити, коли в нас закінчиться війна. На вашу думку, в Газі коли закінчиться війна і чи колись закінчиться? Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.